Шановні люди, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, я бажаю вам миру, добра і радості. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Моліться також за наших захисників. Вони потребують наших молитов. Но найважливіше, я хочу нагадати вам і сказати добру новину, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелію, бо вона сила Божа, на спасіння кожному, хто вірує. Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей. Господь Ісус, Він помер на хресті за наші гріхи, тому що ми грішні не можемо себе спасти. І воскрес ради нашого оправдання. Воскресіння Христове дає надію на життя вічне. Но для того, щоб мати ту надію, людям потрібно з Богом примиритись через покаяння і живу віру. Віру в Ісуса Христа. Отож, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов, Він любить вас і спасетеся. Читайте Святе Письмо, це важливо для всіх людей. Там усе про це написано. Моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій. Нехай Бог вас береже і благословить. Гарного дня!
Дякую.